Шалом! Тимчасові! Оце щойно з роботи. 9 уроків підряд. Втомився страшенно, ще й горло зірвав. Та у мене є відповідальність перед вами, мої творчі підписники. Вірю, що чекаєте свіжих Дніпро змислізмів, Дніпро здумів. Даруйте, що так мало наплодив. Смачного прослуховування, перегляду. В неба колисці ранок малеча з сонечком грається. Я божий дурень, бо шукаю справедливості, чорну кішку в темній кімнаті. І за пророком караюсь, мучусь, але не каюсь. Увага! Ведеться богоспостереження. Христосується кожного. Україну люблю, сутенерів її ненавиджу. Гвалтовариство обмеженої відповідальності. Улюблена справа війни – обнуляти. Мій улюблений анекдот – свобода, рівність, братерство. Мізантропутін. А думати ми вам не дозволяли. Кольорове дякусечки вам за увагу. Ряснесеньких благословень. Радіємо, попри все. Шукаймо Бога. І все інше додасться. До наступних обіймів, роздумів. Па-па.